Зазначається. Тоді поясніть, будь ласка, чому в даному випадку в протоколі засідання сесії за ту дату, де розглядалося питання перейменування Шимко, відсутній такий запис про наявність конфлікту інтересів?
Відомості про голосування зазначається, що не голосує.
Ну, зазначається, що не голосує. Ну, згідно, згідно вимог е, статті там, тридцять п'ятої прим.
Вона озвучила
Закону про запобігання корупції, п'ятдесят дев'ятої прим. Про місцеве самоврядування вказано, що в випадку наявності конфлікту інтересів робиться публічне оголошення про це і відомості про наявність конфлікту інтересів заносяться в протокол.
в статті не передбачено чітко, зазначається в протоколі відомості голосування є зазначено, що даний депутат не голосував.
Відповідно до вимог цієї статті зазначається про те, що є конфлікт інтересів в протоколі засідання сесії.
Ну, наскільки
А не, не, не те, що особа прийняла участь у голосуванні, голосувала за чи проти, зазначається про те, що є конфлікт інтересів.
в статті чітко у нас ми перед тим, як стали депутатами, усно було доведено всім депутатам до відома і прийняли таке рішення, що депутати, якщо є голосування даного, ну, з якогось питання, і в когось з депутатів виникає конфлікт інтересів, вони озвучують: я не голосую.
Чому не робиться відмітка в протоколі засідання про наявність конфлікту інтересів?
Ну, я, так як я секретар лічильної комісії, в протоколі голосування, там за протоколом я не можу сказати. Можу.
Тобто, чому не, чому відмітка про наявність конфлікту інтересів ви не можете пояснити?
Я прошу, я прошу надати.
Відсутня в протоколі засідання. Ну так я розумію.
Я відповідаю за протокол голосування. В протоколі голосування зазначено.
Тобто ви ведете протокол, так?
Не голосую. Так.
Я зрозумів.
Протокол голосування, не засідання, а протокол відомість, відомість голосування.
Тобто, чи зазначали тоді питання ви в протоколі голосування інформацію про те, що секретар Шимко повідомила, що вона не голосує у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів з приводу питання визначення премії за дві тисячі
Відомості голос... Відомості. Значить, відомості голосування зазначено, що відомості голосування зазначено, що напроти прізвища Шимко не голосує.
другий, за двадцять другий двадцять третій роки? Так і є зазначено чи ні?
Будь-які інші додаткові відомості зазначалися?
Ні, тільки в протоколі голосування, наскільки мені відомо. Решту може Василь, Леся Васильівна надати пояснення.
Зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, чи е, повідомляла про причини е, неголосування Шимко? Пояснювала причини, чому вона не голосує за це питання преміювання?
Озвучено було питання про надання преміювання. Після того, як озвуч-, поставили питання на голосування, Олеся Васильівна озвучила, не голосує. Значить, якщо вона не голосує, всі депутати в курсі, значить, в такому випадку виникає конфлікт інтересів. Тому вона не голосує.
Добре, ми не депутати. З протоколу, який ви вели, ми можемо зрозуміти, в зв'язку з чим відмовилася голосувати Шимко.
Ну, ми як депутати
Є якась інструкція до протоколу, ще щось, де зазначено, що в випадку, коли депутат не голосує, ну, в усній формі, як ви будете це пояснювати?
в усній формі. В усній формі всі депутати були озна-, ознайомлені з законом про запобігання корупції.
Дивіться, ми з прокурором не є депутатами, і ми не обізнані в ваших е, якихось е, відносинах в Раді. Ми читаємо безпосередньо ваш протокол. Якщо ми його прочитаємо, ми зрозуміємо причину, за якою не голосувала Шимко секретар, чи ні?
У протоколі голосу.
Питання ми зрозуміємо чи ні, так чи ні?
Ну, не можу сказати. Я думаю, що так. Тому що в протоколі зазначається питання, з якого голосує, ну, з якого відбувається відомість голосування.
Угу. Тобто ми зрозуміємо, що в даному випадку просто людина не голосувала за це питання.
Не голосувала.
Але причин, за яких вона не голосувала, ми зможемо прочитати там, зрозуміти.
Так, так.
Ви ж кажете, що це ваша усна якась форма вираження позиції такої.
Ну, так. Ну, між депутатами було озвучено, всі депутати були ознайомлені з законом про запобігання корупції і була ну, домовленість, якщо є конфлікт інтересів, депутати
Добре, яка стаття передбачає повідомлення?
п'ятдесят сім. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять один, п'ятдесят дев'ята стаття.
Скажіть, будь ласка, чи є якесь письмове рішення про, е, про те, е, яке би регламентувало питання е, озвучення наявності конфлікту інтересів, там, поводження е, депутата Ради при наявності конфлікту інтересів?
Ні. Письмового немає, тільки в відомостях, я ж зазначаю, перед, ну, перед тим, як депутати були у своїй каденції, приступу на каденцію, було усне, усне отаке роз'яснення.
Усне роз'яснення, зрозуміло. Е, тобто ще раз повернемося. Е, Чи пояснювала Шимко е- про те, що в неї є конфлікт інтересів? Перед голосуванням, чи, чи перед початком сесії, чи на сесії, чи перед розглядом цього питання?
Е, Всі рішення, ну, проекти рішень виставляються наперед, є в загальному просторі, депутати є ознайомлені конкретно з яким питанням. Так як ми, ну, було питання для преміювання, значить депутати розуміли, що Леся Васильівна не голосує, тому що в неї конфлікт.
Ну, це є ваше припущення, що депутати розуміли чи не розуміли.
Розуміли, тому що була, ну, на початку при...
Ви мені дайте відповідь про те, що чи пояснювала Шимко про те, що в неї конфлікт інтересів і вона не голосує за вказане питання.
Вона сказала, не голосує.
Пояснення вона надавала, чому не голосує?
Ні.
Зрозуміло. І е, скажіть, будь ласка, чи знайомитесь ви після проведення сесії з порядком денним? Е, перепрошую, не з порядком денним, а з протоколом засідання сесії. От провели ви сесію, знайомитесь?
Ну так, протокол, протокол, всі, всі рішення сесії є виставлені на сайті офіційно, виставляються.
І протокол також виставляється, так?
Ні, протокол не виставляється.
Зрозуміло. А е, скажіть, будь ласка, чи були у вас взагалі випадки про те, що е, в депутатів виникали конфлікти інтересів, і в протокол зазначалося про те, що є в осіб конфлікт інтересів? І вони там не голосують, утримуються від голосування, виходять.
Якщо, якщо утримались від голосування, це не означає, що є конфлікт інтересів. Не, о, ну,
Чи вносяться у вас відомості в протокол засідання сесії про наявність конфлікту інтересів взагалі?
відомість голосування вноситься тільки за, проти, утримався, або якщо є конфлікт інтересів, не голосує.
Ну, а така відміточка робиться, що не голосує в зв'язку з конфліктом інтересів.
Ну, ні, тільки не голосує. Не голосує.
Тобто при наявності будь-яких конфліктів інтересів, я так розумію, з двадцятого, з дві тисячі двадцятого року жодного разу в протокол засідання сесії не заносилося е- відомості про те, що в особи наявний конфлікт інтересів.
Так, так, тільки не голосували, тільки не голосує. Не голосував. Такий-то, такий-то не голосує.
Чи вносилися відомості про повідомлення особою, публічне повідомлення особою про наявність конфлікту інтересів в протокол засідання?
Не голосує, тільки фраза не голосував, такий-то, такий-то не голосував.
Ну, ви чуєте моє питання?
Ну я говорю, що вносилося, не голосує, тільки вносилась фраза не голосував.
Ну, скажіть, будь ласка, чи вноситься в протокол засідання сесії відомості про наявність конфлікту інтересів?
Не можу сказати.
Дякую, більше немає запитань.
Тобто ви підтверджуєте той факт, що секретар під час голосування не вказала причини, за якою вона не голосує.
Ну, вона вказала, озвучила, не голосує.
Дивіться, питання, чи секретар під час голосування не вказала причину, з якої вона не голосує.
Вона вказала тільки не голосує і все.
Ви суті запитання мене чуєте?